Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Запустили 17 шахедів по Запоріжжю та району. Внаслідок атаки на місто поранено 19-річного хлопця. Він у лікарні, стан стабільний. Пошкоджені багатоповерхівки, будинку у приватному секторі та дачному кооперативі. Через удар безпілотників спалахнула пожежа на одному з об'єктів інфраструктури. В Кушугумі ударна хвиля та уламки зруйнували дім. У Запоріжжі взяли під варту вчительку, прибічницю Руського міра. З Оріхова жінка приїхала до Запоріжжя, слідкувала та зливала окупантам інформацію про розташування пункту зв'язку підрозділів ЗСУ. Особина сиділа в проросійських телеграм-каналах, писала коментарі підтримки рашистам та чекала на освобождення. Зараз вона під вартою, чекатиме освобождення за 8 років. В окупованому Мелітополі рашисти ухвалили закон про тишу та ввели штрафи. Заборона поширюється на музику, використання піротехніки та проведення ремонтних робіт. У будні дні тиша триватиме з 23 до 7, а у вихідні з 23 до 9. За порушення штраф від 5 до 500 тисяч рублів. От тільки чомусь на самих окупантів це не розповсюджується. Місцеві бідкаються на постійні п'яні вечірки русаків. І ніхто чомусь не реагує та не може утихомирити освободітелей. Позбулися радянських назв. У Запоріжжі перейменували районні суди. Замість Жовтневого, Ленінського та Орджонікідзевського тепер Олександрівський, Дніпровський та Вознесенівський суди. Нарешті. Блогери з Індонезії, Ірану та Словенії на окупованій Запорізькій АЕС рашисти знімають чергову серію пропаганди про нібито успішну роботу станції. В той самий час місія МАГАТЕ вкотре занепокоєна та дуже хоче влаштувати чергову перевірку, цього разу через розлив палива з дизельного резервуара. Хоч русаки кричать, що витоків не було, відважні експерти все ж хочуть самостійно перевірити ситуацію, а може і обійнятись з окупантами. Ніякий сів за кермо. У Вознесенівському районі Запоріжжя патрульні гнали за водієм вазівської вісімки. 28-річний молодик у стані наркотичного сп'яніння, тікаючи від поліцейських, їхав на червоний, скоїв 2 ДТП. Інспектори затримали втікача на горищі будинків, на керманича склали ряд адмінматеріалів. Міський басейн ДЮСШ «Хвиля» запрацював після реконструкції. Тут провели капремонт системи очищення води, відновили хлораторну систему. В басейні тренуватимуться 134 юних плавців і гімнастів. Довели до банкрутства у селищі Якимівка через діяльність окупантів. Робітники підприємств залишились без зарплат. Місцевий елеватор на межі закриття. За борги окупанти відключили електрику. Місцеві підозрюють, що росіяни свідомо доводять підприємство до банкрутства, щоб передати його новим власникам з Ерефії.
Розтратив бюджетні кошти та втік до Росії. Запорізький суд заочно засудив до 9 років ув'язнення екс-директора облводоканалу Сергія Довганчука. Його звинувачують у розтраті 800 тисяч гривень. Екс-посадовець у 2013-му уклав договір з приватною компанією на постачання поліетиленових труб та запчастин. Товар не поставили, а гроші вивели. Після він втік на Росію. Вперше за 18 років українці зможуть побачити часткове сонячне затемнення серед білого дня. Відбудеться воно завтра з 13 до 14 годин. Це буде повторення затемнення з 2007 року. Не пропустіть, астрологи обіцяють яскраве видовище. Президент України Володимир Зеленський не підписав закон, який мав скасувати сезонний перехід на літній і зимовий час. Тож у неділю 30 березня не забудьте перевести стрілки годинників на годину вперед. А більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, аби бути в темі.